Зруйновані стіни, зірваний дах, вибиті шибки, цегла, пляшки та купи сміття під ногами. Таке сьогодення однієї з найстаріших архітектурних пам'яток Рівненщини. Вже десять років патріотично налаштована молодь Клеваня та активісти молодіжної організації «Щит» намагаються взяти Клеванський замок під власну опіку. Самотужки охороняли та прибирали територію, пропонували оформити охоронний договір. Втім, отримали тільки відмову влади співпрацювати та два загадкові підпали замку.
Влада нам назустріч не йде і навіть йде до того, що питання стоїть перед тим, щоб нас тут не було. Може, їм подобається, щоб тут були бутилки з сміттям там і, як говориться, щоб було грязно, але нам це не подобається. Ми б хотіли, щоб тут було чистота, порядок і щоб тут було багато туристів.
Історія як світ стара. Держава сама не в змозі утримувати історичну пам'ятку та не дає можливості зробити це іншим. Чи то грошей бракує, чи документації, чи просто совісті. Втім, клеванські активісти не заспокоюються. Разом із автором проекту реставрації замку вірять у реальність туристичного майбутнього замкового комплексу у селищі Клевань.
Ідея закритого клубного характеру. Пам'ятка могла мати різні функції від спорту до відпочинку, до туризму. На сьогоднішній день пам'ятка вже пережила багато змін, дійшла до руїн. І зараз треба говорити про використання пам'ятки як, як самої руїни, тобто використовувати її в туристичному або в якомусь іншому значенні.
Нова рівненська влада про проблеми Клеванського замку до цього часу не чула. Втім, заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов запевнив, протягом тижня вивчить документи та спробує розібратися із бажаннями та можливостями клеванських активістів. Останні запевняють, замок для них не спосіб наживи, а ідея відродження і виховання української патріотичної свідомості та збереження пам'яток архітектури. Родинне гніздо князів Чарторийських за п'ятсот років свого існування було і домом для місії єзуїтів, уїзною гімназією, військовим шпиталем, дитячим притулком, школою, ветеринарним евакопунктом та навіть лікувально-трудовим профілакторієм. Стіни замку витримали війни і примхи часу і підкорилися лише державній байдужості. Майже сто років знадобилося князям Чарторийським для того, щоб побудувати цей замок. І лише тринадцять років вистачило нашим сучасникам для того, щоб практично повністю його зруйнувати. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного з Клеваня.